Піти в ліс і заблукати. Туристи на Івано-Франківщині часто втрачають шлях у горах, навіть доводиться викликати рятувальників.
Основні проблеми, які виникають в туристів під час подорожі, це, звичайно, недооцінка характеру і складності тих перепон, які треба буде здолати, переоцінка власних можливостей. Часто люди виходять не тільки непідготовлені фізично, але навіть виходять такі, яким протипоказано фізичним навантаженням. Бувають люди, значить, з сердечною недостатністю, бувають з гіпертонією.
Найбільш поширенішими травмами є травми через необережність. Можуть люди підвернути ногу через невідповідне взуття, натерти мозолі та багато іншого. Аби уникнути багатьох проблем перед сходженням на гору, варто показатися у пункт гірських рятувальників.
Пункти такі знаходяться в усіх гірських районах Карпат, де можна отримати вичерпну інформацію як по прогнозу погоди на найближчі дні, так і, звичайно, по стану маршруту, по рекомендаціях щодо проходження маршрутів, щодо правил безпеки і тому подібного.
Кожен турист, який відправляється в мандрівку, повинен мати запас води, змінний одяг та дощовик та обов'язково попереджати про це родичів і друзів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.